Привіт, мої любі українці, мої любі друзі, дорогі підписники. Я збиралась по-чесному зняти це відео довгих місяців п'ять так точно. Вперше я сіла за це десь в лютому. Зараз, секундочку. А, десь в лютому, дитинки вже мої було три місяці. Це було дуже печальне, униле, жалуючеся відео, але зараз воно буде без цього. Чому? Тому що я на антидепресантах. Ні, насправді не тільки цьому, а тому що я щиро не була готова. Я не знала, що сказати, тому що моє життя дуже-дуже сильно змінилося. І воно змінилося в бік того, що е, коли я стала мамою, і я досі стаю мамою, бо народити – це півділа, да? Це дуже складно сказати, насправді, що таке бути мамою, бути батьком, що таке батьківство в цілому. Дуже сильно змінюється світ. І моє тіло, воно не хотіло, мабуть, цієї участі і цієї ролі, і дуже сильно сперечалося з цією роллю. Я багато хворіла, в мене були дуже важкі пологи. Але найголовніше, що материнство і мій син обернули мене щиро до самої себе. І я потрапила двічі до психіатра після спроб самогубства, нав'язливих думок та фантазій, що я можу щось зробити зі своєю дитиною, тому що рівень напруження, стресу досягав такого апогею, що я була готова будь-які стресори прибрати зі свого поля, аби тільки заспокоїтися і вберегти своє життя. І після цього, звичайно, я зрозуміла, що досить гратися, час іти до психіатра. Вперше я потрапила до психіатрині у лютому, коли я почала е, діяти, робити самопошкодження. Я била себе по ногам, по лицю дуже сильно, до синяків. Я прийшла до психіатрині, вона мене послухала, вона зі мною поговорила, це було в форматі звичайної психотерапії. А, прописала ліки, антидепресанти, антипсихотичні засоби і снодійне. Мені стало краще. Але потім сталася е, дуже трагічна ситуація в моєму житті, про яку я зараз не готова говорити, але скажу пізніше для дуже вузького кола людей, які мене зрозуміють.
Після цієї трагічної ситуації я мала відмінити ліки, бо мені стало дуже-дуже погано, але психіатриня чомусь не виходила на зв'язок. А вийшла вже тоді, коли я сама поступово відмінила собі антидепресанти, а хто знає, їх різко кидати пити не можна, бо буде дуже погано. Ну, мені без цього було дуже погано. А, потім ми закінчили навчальний рік в ТІНС. Я була дуже виснажена, я замінила тренера, тому що я виконувала тренерську діяльність. Це взагалі окрема історія, що таке ТІНС, що з ним робити, як я туди потрапила. Але зараз просто про той період, який пройшов, і чому ви мене так давно не бачили. А, влітку відчуття краху мене і життя, і небажання жити взагалі ніяк досягло апогею. У мене була знову спроба суїциду, я ледь не випригнула з вікна. Мене зупинило лише думки про дитину. Коли я стала на підвіконня, відкрила вікно, я майже одразу його закрила, побігла до дитини, почала дуже сильно плакати і притягнула його до себе, притулила сина до себе і зрозуміла, що цей психоз треба зупиняти. У мене були напади психозу, я їх називаю, щодо чоловіка, я звинувачувала його у всяких своїх негараздах. Це теж обумовлене стресом така поведінка, мені за неї вже майже не стидно. Хоча було дуже стидно і було дуже прикро, прикро, що я так вчиняю щодо чоловіка, бо він взагалі ні в чому не винен. І е, три тижні тому я звернулася до психіатра в Київський центр ка пе те, прекрасний е, професіонал Антон Олегович Сімагін. Я вам дуже вдячна за те, що ви такий лагідний, турботливий, чуйний психіатр, а головне професійний. Е, Антон зробив мені глибоке інтерв'ю, таку розгорнуту бесіду, дав додаткові тестування, шість або п'ять, шість або сім тестів. І через час поставив мені діагноз. Тепер в мене точно межовий розлад особистості і глибока депресія. Тож я тепер живу з розладом особистості, з розладом психічним, з тим, від чого я бігла дуже багато років, з чим я боролась дуже багато років. Щиро кажучи, я думала, що в мене біполярний розлад, тому що я знаю, що це таке. Я знаю, що таке межовий розлад, звичайно. Але я щось ніколи не думала, що в мене саме межовий розлад. Хоча, коли я читала чеського психіатра Гальпіна, здається, я не пам'ятаю точно, як його звати, і він там описував характери, і там було поняття пограничний характер, межовий характер. Тобто це не розлад, але ознаки акцентуації або ознаки розладу є в, в характерологічних особливостях. То мені здавалось так, щось таке є.
Ох, капець. Ну, в общем, тепер моє життя знову поділилось на до і після чогось. Мені стало набагато легше, зрозуміліше, чому я така, коли я дізналась про цей діагноз. І ви знаєте, не дивлячись на те, що наше суспільство постсовєтське досі стагнує психіатрію всю повністю, нам доведеться звернути на це увагу, тому що під час війни, зараз вже третій рік війни закінчується майже, і я впевнена, що кожен другий або майже кожен українець без винятку, який живе в Україні, потребує психіатричної допомоги, потребує лікування або антипсихотичними засобами, або антидепресантами, але тільки після дуже якісної консультації з психіатром, не з дільничним психіатром, де двадцять хвилин тебе щось спитали, прописали ліки, ти пішов, не знаючи, що з тобою, а коли точно встановлений діагноз. Діагнозів психіатричних не так багато, і їх можна встановлювати і потрібно. І потрібно лікуватися, бо я вам чесно скажу, ем, ну я ж посміхаюсь, бачите, хоча я вам кажу про страшні речі, і страшні речі зі мною відбувались. І вони відбувались раніше, насправді в мене депресивні стани, депресивні епізоди з тринадцяти років. І спроб самогубства в мене було вісім, і думок про самогубство в мене було дуже багато. Тому що це симптоматика межового розладу особистості, тому що це особливості будови мого головного мозку, з якою я нічого не можу зробити. Я просто така народилась, це моя біологія. В мене зменшені мигдалевидне тіло, в мене менша кількість процесів в лімбічній системі, мені дуже складно а, раціоналізувати та втихомирювати, вгамовувати свої емоції. Просто тому, що я така людина. У мене є такі генетичні особливості, плюс те виховання, той шлях, який я пройшла, тобто епігенетика, вони е, допомогли цьому розладу, тобто біологічним особливостям, стати вже розладом. Тобто психіка порушена, вона, в мене є затримка психічного розвитку, і я вам скажу чесно, за десять років психології, психотерапії, які я проходила, я почала, я вам нагадую, з дев'ятнадцяти років, десять років тому я пройшла основний курс тренінгу особистісного розвитку, який мене витягнув з такої, з нерозуміння, що робити зі своїм життям, в розуміння, що я, я щось можу з ним зробити. Я почала це робити настільки, наскільки я це змогла. І насправді змогла, бо я досі жива. Я народила дитину і все добре. В мене є стосунки, в мене є, е, не в мене, а я допомагаю чоловіку будувати бізнес в сфері психологічного, психічного здоров'я для підлітків. І це тільки початок нашого проєкту. Е, Я хочу сказати, що в мене все добре, але це захисна реакція насправді, бо ні, в мене не добре, і я продовжую лікування, і лікуватись я буду в діалектично-поведінковій терапії. І зараз мої настільні книжки – це «Как совладать с пограничным расстройством», «Схемотерапія Джефрі Янга» та «Діалектично-поведінкова терапія Марші Лайнехан». Тому такі справи, люди, не стагнуйте своє психічне здоров'я, сходіть до психіатра, якщо ви думаєте про суїцид. Та взагалі залишайтесь на каналі. Я буду про це говорити, тому що мій межовий розлад – це коли я з опіками третього ступеню. Я дійсно дуже вразлива людина. І я завжди прагнула зробити цей світ кращим, тому що я ранюсь об нього. Не мене світ ранить, а я ранюсь через свої специфічні особливості. Я дуже хочу жити в нетоксичному, щасливому середовищі, в оточенні спокійних, щасливих людей, які мені будуть допомагати проживати мою хворобу, щоб вона була хоча б стерпна. Е, я вас обіймаю, я вас люблю щиро. Дякую, що дивитесь. Мені це приємно. Я сподіваюся, ви знаходите тут для себе якісь відповіді на якісь ваші внутрішні питання. Цілую вас, ваша Марія. До побачення.